Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Отримали наступне надходження, контейнер, і вивантажуємо на нашому майданчику в місті Івано-Франківську. Залишилося ще декілька тракторів в контейнері, два з кабінами. Mitsubishi ем те двісті шістдесят п'ять з кабіною. Отакого старенького в гарному стані Янмара взяли повнопривідного. Взяли, бо реально хороший стан, гарна ціна. Ціни завтра озвучимо. Там позаду з кабіною нова Кубота десятого року чи, чи от якогось такого, вже вивантажимо, покажемо. І в чудовому стані джі ті три з гідропідсилювачем керма, от бачите. А тепер йдемо, подивимося, які цікаві трактори і ексклюзивні трактори вже вивантажили. Ну, як мінімум один ексклюзивний трактор. Є фронтальний навантажувач з трактором. Ісекі укомплектуємо, перевіримо триста п'ятдесят кілограмів вантажопідйомність. Зараз покажу, який трактор. Вже завтра, я думаю, почнемо комплектувати. Грунтофрези. Хороший стан ножів в основному. Так, сіальчик сто дев'яносто третій одненького продали і не менш хорошого отримали. Дуже гарний стан трактора. двісті вісімдесят сім мотогодин. Просто видно збережений, потертостей мінімум. В гарному стані ще один Астік прийшов А п'ятнадцять. Функція оберт на місці, бачу, присутня. п'ятсот сімдесят мотогодин. От. Велетень Iseki ГІС триста тридцять три. Укомплектуємо, покажемо дві тисячі тридцять три мотогодини, потертий, бачу, капот до ґрунту, фарба. Подивимося, укомплектуємо, перевіримо. Коробка механіка, бачу, не автомати. Має бути все ок з ним. Mitsubishi двісті двадцять шість. Він, мабуть, на ширшій колії з гідропідсилювачем. Т двісті сорок Кубота на двадцять чотири кінських сили. Теж свіжіших тракторів, тисяча чотириста напрацювання. Ну і ексклюзивчик на великому високому ходу з змінною шириною переднього моста, спеціально для міжрядного обробітку Kubota F T двісті вісімдесят. Якщо загуглити, трактор п'ятнадцятий вісімнадцятий роки випуску. От, будь ласка. Напрацювання тисяча шістсот мотогодин. Завідомо заточений, бачите, під міжрядний обробіток, дуже висока, власне, кліренс трактора. Ну, чи це його колесо підкотили. одинадцять і два на двадцять чотири. Не найбільше колесо, от шістнадцятий рік трактора. двадцять вісім коней. Ну, вже хлопці перевірять, завтра поставлять і зробимо огляд. Не дешевий, одразу скажу, там пон-, понад одинадцять тисяч, він без ґрунтофрези, але маємо, бо прийшли в контейнері ґрунтофрези, кому потрібно, укомплектуємо ґрунтофрезою. Такий цікавий трактор, не розбирався, все в рідній фарбі повністю. Ну і оцей механізм зміни ширини переднього моста. А відповідно, бачите, на павуках є можливість в широкому діапазоні міняти, власне, колію по задніх шинах. Ну і дивимося ще два тракторці з цього надходження. Це Hunter двадцять дві сили, шістсот дві мотогодини, теж чудовий стан, гарні ісеки. Ну і, бачите, не мили, не полірували. Land Hope сто п'ятдесят сім на п'ятнадцять сил, на механіці. Чудовий тракторець, шини в ідеальному стані, повні карби, тріщин немає. Рівень горизонту отакий, тисяча сто шістдесят одна мотогодина. Отаке надходження. Ще довивантажимо і вже завтра почнемо комплектувати. Подивимося, чи наші хлопці впораються за день укомплектувати і поставити на колеса всі трактори, щоб зняти попередній огляд. Попросимо, щоб бухгалтерія нам теж підрахувала ціни, логістику, і ми тоді озвучимо вже власне вартість тракторів з крайнього надходження. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.